Волонтери благодійного фонду "Діло правих" до Дня Святого Миколая здійснили новорічні побажання та мрії тридцяти діток з малозабезпечених сімей та тих, хто внаслідок війни втратив одного із батьків.
Сьогодні ми з нашим фондом «Діло правих» організовуємо прекрасне свято, адже це свято чекають всі дітки, свято Святого Миколая, і хочемо подарувати їм трішки усмішки і блиску в очах, подарувавши подарунки, які люди, небайдужі люди організували, зібрали. Сьогодні на нашому святі будуть дітки віком від чотирьох до шістнадцяти років. Діток буде біля тридцяти, і це діти з малозабезпечених сімей, та це діти, які втратили когось одного із батьків.
Представляю фонд, е, благодійний фонд "Діло правих". Е, В лютому місяці буде вже п'ять років з початку нашої благодійної діяльності. За п'ять років ми е, створили і успішно реалізували близько ста п'ятдесяти проєктів. Це, мені здається, буде сто п'ятдесят перший. Е, На протязі цього часу ми допомагали престарілим людям, е, дітям, е, військовим в час війни. Подібні заходи ми будемо е, проводити також в подальшому. На протязі п'ятьох років у нас е, зібралась дуже е, хороша і велика команда, близько сорока людей, які стабільно долучаються і підтримують наші, нашу ініціативу.
У святковій програмі малеча мала можливість не тільки взяти участь у розвагах та конкурсах, але й скуштувати солодощі і піцу. Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.